Доброго дня, малята! Зверніть увагу, який гарний ліс. І послухайте уважно віршик, який я вам зараз зачитаю. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все навколо стало різнокольорове. Дуже гарна осінь. Листя жовті, червоні, різнокольорові. І ми сьогодні з вами, діти, будемо також художниками. Ми з вами намалюємо дерево осіннє із жовтим листям. А для цього, малята, нам потрібно. Діти, зараз ми з вами розглянемо будову дерева. У дерева є стовбур. Він довгий і високий. У дерева є гілки. Є гілки великі, товсті, а є тоненькі. Дерево, у дерева є коріння, яке під землею. І на гілках у дерева листочки. Ось ми з вами зібрали такі листочки на вулиці, і зараз ми будемо їх кріпити до нашого дерева. Ось такі вони гарні. Намазуємо клеєм і приклеїмо до нашого дерева. Листя можете брати, які ви забажаєте, які ви знайдете на вулиці під час прогулянки. Яке гарне дерево вже у нас виходить осіннє. Дійсно гарні фарби приготувала осінь.
А вітер подув і зірвав декілька листочків. Вони полетіли, полетіли і впали під деревом на землю. Ось таке гарне осіннє дерево ми з вами зробили. Чекаю ваші роботи. А на цьому з вами я прощаюсь. До побачення.